Наприкінці шостого епізоду Джоел, здається, помирає. Коли ми повертаємось і знаходимо його з Еллі, він у жахливій формі. І насправді каже їй залишити його, тому що він не встигне. Еллі має прийняти це рішення. У той момент, коли вона вагається, ми повертаємося в часі до Еллі, якої ми не зустрічали. Ми можемо побачити, як це бути дитиною в цьому світі. Перш ніж ви потрапите в цю божевільну подорож або дізнаєтеся, що у вас імунітет до кордицепсу, ти просто дитина у військовій школі, яка відчуває, що їй там не місце, у неї немає жодного зв'язку ні з ким іншим, окрім однієї дівчини, яка залишила її і яку вона вважала мертвою, тому що її так довго не було.
Ти в порядку?
Зі мною все гаразд, я просто втекла, от і все.
Якщо ти проходиш через якесь лайно, ти повинна, я не знаю, поговорити про це з своєю подругою. Райлі єдиний друг Еллі у цій зоні. Вона також дуже сильно закохана в неї, їхній зв'язок і стосунки дуже справжні, чисті та веселі. Вони мають справді цікаву динаміку, і мені подобалось працювати зі Штормом над її створенням.
Райлі грає Сторм Рейд. Нам потрібно було знайти когось, хто міг би бути не лише на рівні Белли з точки зору таланту, але й когось, хто, на нашу думку, мав би перевагу над Еллі, і це важке завдання.
Поверни праворуч, відкрий двері, скажеш, коли будеш там. Іди.
Добре.
Це останній шанс Райлі показати свою любов і вдячність, перш ніж вона піде. Ти там?
Я тут, що тепер?
Метафорою для цього епізоду було, як це прогулювати школу в постапокаліпсисі. І ви побачите, як вони грають в аркадну гру. Уявіть собі аркадну гру, плакат якої висить у кімнаті Еллі, про яку вона, ймовірно, читала в якомусь старому журналі про відеоігри, які вони не знайшли, вони, мабуть, бачили рухи, і тут вони це роблять. Райлі дарує їй це.
Давай ще.
До біса, так. Це було дуже весело знімати, це було божевільно, дуже насичено, і ці дні були довгими, емоційними та важкими, але, чесно кажучи, вони такі корисні та такі задоволені.
Це справді круто прогулюватись і захоплюватись роботою, яку виконують люди, справжність того, як виглядає світ або як виглядає торговий центр. Вони зробили дивовижну роботу.
Торговий центр був, я думаю, одним із найдивовижніших наборів. Треба було отримати карусель, нам потрібно було зробити магазин на Хеллоуін, треба було зробити магазин Victoria's Secret.
Що?
Нічого, я просто намагалась уявити, що ти в цьому вдягнена.
Замовкни.
Райлі наче прощупує ґрунт і дивиться, як почувається Еллі, і вона трохи закохана в неї, тому це схоже на побачення, але не зовсім.
У цьому світі, коли ти закоханий у когось, це все одно таке відчуття, що ти не можеш просто вимкнути це, тому що апокаліпсис триває, і ти не думаєш, що у тебе є майбутнє разом, мовляв, це щось, чого все ще дуже багато.
У цьому світі часто буває так, що найщасливіші моменти перериваються найгіршими моментами. І є чудовий момент, коли Еллі розуміє, що Райлі відчуває до неї те саме, що вона відчуває до Райлі, і вони цілуються. Еллі відчуває перше кохання, перший поцілунок, а потім ми вириваємо це в неї. На них напали, і вони обидві заражені, і вони цілком певно вірять, що обоє помруть або перетворяться на чудовиськ.
Ні, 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 ні. Ні. Ні.
Там, де Еллі стає темною та жорстокою, громить магазин і кричить, і просто розлючена, Райлі мовчить, тому що Райлі зазнала втрати. Еллі, яку ми зараз бачимо, ніколи не зазнавала втрат, і Райлі дійсно каже: ми всі йдемо в одне місце.
Просто одні швидше за інших.
Але ми не витрачаємо час, який проводимо разом. А потім перервав це з Джоелом, коли він каже: Еллі, залиш мене, відштовхує її, але цей спогад звучить у вухах Еллі, і вона знає, що буде боротися до кінця, тому що він людина, яку вона любить найбільше в цьому світі, це Джоел, і вона піде на все, щоб врятувати його. Еллі думає про Райлі, і вона думає про те, що Райлі не кинула її. Райлі не пішла, Райлі не дозволила Еллі вбити себе. І Еллі не йде від Джоела. І вона йде туди назад і каже: я збираюся зберігати цю мить так довго, як зможу. Поки ти є, я з тобою.